Приветствую вас на моем канале. У нас нова задача. На вот этой территории десять на п'ятнадцять, грубо говоря, надо зробити каркас навеса. Над вот этими воротами надо ферму опорну зробити. Тут тоже будуть ворота, э, ферму надо зробити. На них продольні ферми, прогони. І тут у нас будуть съездні ворота, рамка ворот. Э, Сейчас у нас задача зробити каркас. Пока без профліста. Профліст, возможно, будемо кріпити потом. А може, заказчики самі, подивимося. Метал нам привезли, вже труби сорок на сорок розложили е, під покраску. А і шістдесят на сорок будемо із них робити ферми. Заносимо в ангар, будемо варити їх в ангарі. Напиляли труби по розміру, починаємо изготавливать стержня на ферми. Ферми у нас будуть е, по десять з половиною метрів. Одна сім двадцять п'ять, одна вісім сімдесят п'ять. Сразу э, підготавливаем стержня. Э, варить будемо <coughs> прямо в ангарі. В ангарі тут трошки уклон, не дуже удобно, ну, это мелочи. Часть прогонів зварили, ну не всі. Виключився світ, а генератор я з собою не взяв. Переключаємося, зараз прокрасимо, нам надо покрасити цю трубу сорок на сорок, а там може і світ включить. Работаем, не покладая рук. А стержня вже всі готові. Зварили першу пілотну ферму, вона десятиметрова. На ній сразу набираємо шестиметрову, ну, сім двадцять до точності. Набираємо. Е, Тут я <coughs> по краям е, ограничителі не варив, тому що ферм небагато. Струбцинами просто прижимаємо та і все. А дистанционку теж не варив, тут строго двадцять міліметрів. Таку саму трубку ось ось по старій схемі просто підставляю. Все, і виходить строго по центру е, труби шістдесят на сорок, е, розкос двадцять на сорок. Все. Как-то так. Процесс идет. Работаем в ангарчику довольно комфортно. Поки варим ферми, параллельно красим существующие колонны. Цю ось покрасили, цю. Воно начинаем красить. Тут колонны разносортні, будуть определенные сложности, но уверен, что все получится. Работаем, не покладая рук. Погода сегодня сопутствує, не жарко. Уже три ферми полностью готові. Третя он уже почти докрашується. По плану сьогодні хоча б штук шість ферм зробити. Останеться пілотна. І одну там чуть-чуть три метри труби не хвата, надо докупити. Весь день работаем, не покладая рук. Свет отключили в обід, работаем от генератора. Ну, це работать не мешає. Э, ферми тут уже всі покрашені. Осталась последня пілотна ферма. Ця ферма вже зварена, зараз її е, переносимо на покраску, а цю пілотну обварюємо. І етап з фермами буде завершен. Ферми вже всі покрашені, зварені. Приступили до самого інтересного, доростить стовпи. Починаємо із самої сложної колони. Отут у нас колона отака буде. Тут вона йде з двутавра. Ото мені треба обминути.
Ото отлив. Тут два швеллера. Між цих швеллеров там вверху перемички ще зваряться на нужній висоті і стане ферма. Ну, а з тої сторони теж двутавр доварить. Ну, двутавр будемо доварювати не двутавром, а такий у нас труба у нас така огромна була, можна сказати, швеллер широкий. Розрізали, заготовили по нужній длині. Вот эти куски будем доваривать. сто сорок четыре сантиметра и сто восемьдесят сантиметров. Потом начнем монтировать фермы. С этой колонной закончили. Півдня, конечно, почти потеряли на уварку ці колони. Ну, по-другому ніяк, потому що весь вес йде мимо колони. Тільки так, надо максимально сильне усиление, щоб колона работала по осі. Отак чудово получилось. З цієї сторони доращуємо таким швеллером. Тоже я там запиляв трошки двутавр. Уже він сразу йде в розмір. Сейчас все капітально уваримо. Тут уже піде швидше. Доварюємо четверту колону. Ці колони вже приварені. Е, і сразу же їх і покрасили. Сейчас трошки осталось сюди варити і почнемо монтувати ферми. Сначала сюди кинемо ферму, потім сюди. Три штуки ми можемо продольні. Потім будемо думати, як нам соединить оттуда туда. Есть у нас он, вот такі уголки. Воно ми їх вже покрасили. Це края е, кузова якоїсь фури. Ну, ліпимо із того, що є. Тем не менее, все одно ми його покрасили, щоб воно на щось було похоже. Все вийде так, як треба. Дійшло діло до ферм. Ферму будемо закинувати куном. Так, одну ферму закинули. В принципі, получилось все неплохо. Тут не зря я пропиляв, так удобно. Бо у нас та крайня ферма буде над тим навісом, щоб хоч якось його свести. Отака чудова конструкція виходить. Оце така висота пройома. Тут будуть з'їзні ворота. Тепер задача така же: з цієї сторони поставити теж ферму. Так, ну, другу ферму теж закинули, все чудово. Ото спеціально ті края ферми виходять аж туди, тому що е, ферма для прогонів буде над тією кровлею. Тоді ми просто до ферми прикрутимо профліст, профліст как би буде з профліста скапувати на оцю кришу. І вроде би не должно бути ніяких протечок. Тут, то, конечно, все равно е, транзитна зона з двору може підкапувати, так що дуже сильно беспокоїтися за це не будемо. Трошки вже вирисовується конструкція. Осталось ще оцю ферму варити, і тоді почнемо продольні ферми монтувати. Так, щоб зв'язати краєву колону е, з цієї ферми, кинули уголок. Уголок — це край якого-то прицепа. Тут воно, як бачимо, ні, ні висі, стовпи, там теж прийшлось робити е, ступеньку таку, консоль для колони. Тут теж, естественно, до цих двох швеллерів треба буде прив'язати, будемо робити щось подобне.
Короче, мороки багатенько. Но тем не менее, все должно вийти в нулях, як должно бути. Уже тут у нас абсолютний ноль є, все рівненько, гарненько, як має бути, тому що тут у нас ще буде рамка ворот всі з них. Та сторона у нас готова повністю, виварили, кинули одну вже ферму, е, на якій будуть лягати прогони для прикрутки профліста, і сразу її варимо. Там ще розкос кинемо, тут уваримо, я думаю, ще пару штук сьогодні закинемо. Три ферми на своєму місці. Но вони там просто лежать, не приварені, ніде нічого. Но у них можливості спасти нема, тому що туди захльост сантиметрів п'ятдесят і туди захльост сантиметрів п'ятдесят. Ця вже варена, як положено, а ці поки накидані. Довольно плодотворненько ми поработали. Більше времени, чим я розчитував, займають е, стовпи, наростить стовпи, тому що наращуємо з того металу, який є, і до того, що є. Ну, в общем, це таке, мелочі, скажімо так. Ну, все виходить все равно в общій картині довольно ровно, чудово, як, як воно має бути. Отут, даже несмотря на те, що це е, край е, якого-то прицепа, ну воно тут стоятиме многі літа. Це ось, наприклад, рама з якогось прицепа теж. Ми до неї приварились, усилились, вона і плити держить, і верх нам держить. Е, Тут у мене абсолютний ноль. Короче, все виходить хорошо. Чуть-чуть осталось ще там поборотися, таке саме противне, скажімо так. Кинуть отам теж е, таку часть, воно вона покрашена. Ну, а потім кинемо прогони і будемо займатися воротами. Продолжаем работать с нашим навесом. Сейчас обпилим цю колонну по нужному размеру. Тут надо доварить. Ось ось зварили десять хлистів е, по дев'ятиметрових, щоб менше стиків було наверх. Це прогони, до яких прикручуватиметься профліст. <coughs> Також доварили оцей уголок, називаємо його так, опорний. Тому що, тому що він трошки коротковатий, прийшлося його доварити. Тут пешечку поставили і усилення таке. Він стане, зацепиться туди за ферму, за оту колону, ну, в принципі, такий, як там. І на нього будуть лягати ферми. Уголок поставили. Но цей уголок прийшлось ставити куном, оцим крючком для бегів, тому що він довший, важчий. І тут ще ж вище, ми не достаємо просто. Там він висить на пешки, там струбцина прижата. Тепер беремо все, обварюємо. Усі ферми на своїх містах закинули наверх. Це було доволі непросто, особливо оту, тому що тут у нас ці беги мішають. Ми спочатку одну сторону закинули, потім другу сторону. Ну, в общем, закинули. Потім ще ці дві закинули, тепер будемо їх уварювати. Ця ферма, казалось би, в воздухі висить. Тут два варіанти: або колону поставити, ну я хочу просто розкос кинути. Ну, поки вона произвольно висить, я зараз по розміру їх буду виставляти і варювати. Починатимемо з тої сторони. В нас та ферма краєва приварена, цю теж приваримо і тоді чук-чук-чук всі ферми, ферми по розміру виставлю і уварю.
Продолжаем работать с нашим навесом десять на п'ятнадцять. Осталось приварить оцю ось ферму, оцю і оцю. Но тут ще треба буде кинуть розкос від верха ферми до колони. Е, уже виставив першу нульову. Вона в абсолютній плоскості, ровно стоїть. Зараз изготовлю дистанционки і будемо накидувати прогони далі. Дошло діло до прогонів. шість метрів прогона ми вже зашили, осталося ще дев'ять метрів. Свет у нас отключили, чуть он торохтить генератор, работаем от генератора. Ну, работаем не покладая рук. Заканчиваем уже з прогонами. Осталося до тієї ферми приварити і до цієї ферми приварити. Потім оцей ось краєвий треба виставити так, щоб е, до нього можна було прикрутити профліст. І він е, закривав оті ворота. Тут є тонкості определенні. Зараз ось якраз залізу, покажу, як правильно приварювати ферми, коли ферма заходить в ферму. Ось ось ферма заходить в ферму. Приварювати треба тільки вдоль ферми. Тоді немає подрізки. Тобто тут приварюємо вдоль цієї ферми, тут вдоль цієї ферми. І в нас немає подрізки. І верх, і низ так треба варити. Це правильна приварка ферми до ферми. З каркасом уже закончили. Все пообварювали, так як положено. Тепер он хлопчик лазить, прокрасює. Тепер у нас задача в этот проем зробити откатні ворота. Підвісні откатні, з'їжджатимуть туди. Вони будуть у нас на заводських механізмах, на вот этих, як положено. Но заказчик просить, щоб ми по центру ворот монтували вот эту форточку. Так що ворота будуть з вікном. Такого ми ще не робили, це буде інтересний проект. Приступили до зборки э, рамки ворот. Есть определенные сложности, потому что нам надо вписать отут вікно. Ну, я уверен, что все получится. Рамка ворот собрана. Сделанный проем для вікна, приміряли, вікно туди підходить. Тут вверху, вверху ворот прийшлось робити таку, можна сказати, почти ферму, щоб ворота не провисали від веса вікна, тому що там по центру у мене стойки практично нема. І якщо кинуть от отсюда і от туда розкос, то слишком маленький вот тут угол, все одно буде легке провисання. Таким образом все буде чудово, ровненько. Вона тільки набрана, зараз її треба обварити і обкрасити. Рамка ворот уже повністю поварена. Осталось тільки тут планку знизу для роликів приварити і два ролика. Ролики у нас такі заводські з откатних ворот. Лижу вже установили наверх. Сварщик її приварює.
Направляючу лижу приварили. Имеется в виду, це для роликів. Низ ворот. Е, Ролики приварили. Доварюємо сейчас лижу там от раз, два, дві точки. І постараюся засняти вам процес установки ворот, як ми їх будемо ставити. Ставити будемо руками. Дуже чудово получилась рамка ворот. Їздять хорошо. Металом, конечно, кажеться, що перегружено, але по-другому ніяк. У нас тут дуже важке вікно, щоб ворота були, каркас був жорсткий, поэтому прийшлось так робити. В масштабах одного дня ми ці ворота зробили. Довольно така інтересна задача з вікном. Зараз вікно вон помили, вставимо сюди вікно, щоб воно вже стояло на своєму місці. Ну а профліст буде попозже, поки нема профліста. Пластикове вікно в ворота вже вмонтировали. Довольно интересный вид. И освещение дополнительное. И красиво. Осталось зовсім трошки. Кинуть на бокові стіни сюди два прогона, сюди два прогона, сюди два прогона. Тут стоечку, там між каліткою і воротами стоечку і теж соединить. Така задача. Надеюсь, сегодня цей вопрос закрыть. Торцеву стінку і ліцеву зашили. Но у нас тут добавилось ще одне вікно. У заказчика десь воно нашлось. І ось оце вікно ми вставимо от сюди. Отака от красота виходить. Ну, вікно це не хуже, буде світліше в ангарі. Так, тут у нас теж каркас уже готовий, чуть-чуть там доварить. Також вставили одне вікно. А так от получается воно на углу. Решили вставлять отсюда, а не збоку, щоб сусіди не заглядали. Осталося оцю колону продлить, до неї кусочки. Тут поставить колону і теж зашивати. Так, ну по каркасу все. Ось осталось там пару швів сварщику зробити. Каркас е, на даному ангарі повністю зробили. Осталося тепер все попрокрашувати. Е, прикручувати профліст, вже буде заказчик своїми силами. Наша задача була зробити каркас. Вот и все. Поставлена задача выполнена полностью. Э, В масштабах восьми дней ми зробили повністю каркас. Е, В основному робили із того, що було. Ну, получилось хорошо. Така, в принципі, красота. І ворота класні, і два вікна вписали, тут буде і світло, і класно. Е, Тепер ворота роблю строго на такому механізмі. Е, Себестоимость виходить плюс-мінус така же, но гораздо лучше їздять ворота. Короче, механізм цей зачетний. Так конструкція виглядає з закритими воротами. Ворота поки не зашиті. Зверху така ферма, ну класно все получилось. В общем, всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.